Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки в Курську паніка і контрнаступ ЗСУ, телеграм-канали пишуть про потужний вибух в робочому кабінеті Путіна. До Кремля з'їжджаються пожежні і швидкий центр перекрито. Пишуть про вибух газового балона. В той же час з'явився інсайт про те, що російський офіцер ФСБ підірвав бомбу в Кремлі за наказом Патрушева. Робочий кабінет Путіна рознесло, винесло вікна. Крім того, РДКшникам були надані точні координати всіх об'єктів РФ, куди бити або послабити охорону спротиву в регіоні. 26 загиблих офіцерів, пишуть ТГ-канали. Спостерігаючи за операцією російських антипутінських батальйонів на території Росії, з'являється приємний присмак від розуміння того, що ось це є поразка Владіміра Путіна, пише журналіст Іван Верстюк. Його найстрашніший сон – тема його найбільшої параної – російські громадяни в військовій формі зі зброєю в руках, що просуваються в напрямку Москви. Скільки б Путін не мав планів Б з приводу усіх можливих негативних для нього сценаріїв, одна справа читати про них в кремлівському кабінеті в папці, котру принесли з ФСБ, зовсім інша справа хаотично схвалювати рішення про реагування на загрозливу ситуацію, яка реально схожа на те, чого ти люто боявся всі ці роки. У той же час телеграм-канали пишуть, що в Курську вперше помічено китайську техніку, танки, БТР, інженерні війська. Китай таки ввів свої сили на територію РФ. Пишуть, що один з китайських танків навіть підбили і взяли одного з танкістів в полон, тобто мовного бар'єру немає. Український спецназ згодом розповість деталі, але, мабуть, вже очевидно, що Китай втрутився в війну прямо. Втім, китайців могли прийняти і за бурятів. Наразі захоплено декілька з них. Загальна кількість техніки, яку Китай дав для Курська, перевалює за 300 одиниць. Крім того, військові експерти зазначають, що з Китаю до Росії їдуть колони військової техніки. Можливо, це китайське озброєння, яке переміщується в тому числі через Казахстан після відкидання мирного плану Пекіна та наступу на Курськ. Сі вирішив повністю допомогти Кремлю в останній атаці. Втім, зараз нам від цього не легше. Тому що в Китаї дуже багато радянської техніки, яка поставлялась туди до 2017 року. На озброєнні їх армії було багато такої техніки, а в Казахстан це сателіт і сфера впливу Китаю. Цілком можливо, що ще на Шанхайському саміті Путін міг обговорювати це військово-технічне питання з Сі Цзіньпінем. Перша перефарбована техніка вже на території Курської області, Донбасу і Запоріжжя. А також китайські заводи боєприпасів запустили потужності заради росіян. Велика кількість ешелонів поїхали в Хабаровськ, а вже звідти на фронт, пишуть джерела. Влада Китаю вважає, що війна РФ проти України завершиться влітом восени 25-го року, тому й оприлюднила свій мирний план, який пов'язують з прогнозами військових експертів. Про це пише японське видання Нікей. У статті йдеться, що за несподіваною мирною пропозицією військ Китаю, ймовірно, стоїть прогноз китайських експертів про те, що війна закінчиться влітку цього року. Про це сказано у статті, яку випустив провідний аналітичний центр в Пекіні, контрольований компартією КНР. Згідно з джерелами, близькими до китайського уряду, в грудні торік аналітичний центр завершив симуляцію конфлікту в Україні, яка показала, що війна закінчиться приблизно влітку 24-го року, а Росія матиме перевагу, пише видання.
А російська і українська економіка будуть надто виснажені, щоб вести війну далі. Пекін розробив мирний план задля досягнення трьох цілей, включаючи відновлення відносин з ЄС. Крім того, Китай нібито хоче підтримувати дружні відносини з Україною, але головна мета КНР – відігравати провідну роль в досягненні миру. Якщо Китаю не вдасться стати миротворцем, наслідки підірвуть авторитет і престиж лідера Китаю Сі Цзіньпіна, пише японське видання. Китай не засудив Росію за повномасштабне вторгнення. Китайська влада також обережно коментує війну. Також Китай неодноразово закликав владу України РФ до мирного врегулювання конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.